І детальніше про стан постраждалих і ліквідацію наслідків ворожого удару та оперативну ситуацію у Харкові на тепер розпитає очільника міста Ігор Терехов. Доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Ігорю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Перш за все, розкажіть, яка ситуація у Харкові на тепер і як минула ніч?
Ну, ніч минула більш-менш спокійно, але було чутно вибухи і літали над містом шахеди, тому потрібно не нехтувати сигналами повітряної тривоги, хоча ці сирени весь час лунають, тому потрібно буде дуже-дуже обережно. А що стосується учора, ви тільки що бачили, що був прильот ракети С-400 по центральній частині міста Харкова.
Тоді,
На жаль, постраждали люди і досі перебувають на лікарняних койках 10 людей, серед яких і наші робітники ЦНАПу, і відвідувачі, які були на той час в ЦНАПі. Тому дуже прикро, але така ситуація, яка є. Сьогодні продовжуємо працювати над закриттям контурів, бо 41 житловий будинок постраждав. Це приблизно 750 вікон, які вщерть вибиті. 85% всього ми вже зробили, але будемо продовжувати. І сьогодні повністю закроємо всі контури. Таке завдання стоїть. Крім цього, ми відновили електропостачання, водопостачання, газопостачання, теплозабезпечення всіх житлових будинків і офісних приміщень. І працюємо.
Пане Ігорю, ви нас чуєте? Чи є на зв'язок?
Так.
Так. Але ви сказали, що житлові будинки, я б хотіла спитати, поки ведуться ремонтні роботи, відновлювальні, а де проживають люди з цих квартир?
Ми запропонували людям, щоб вони переїхали до гуртожитка, у нас є така можливість, але практично всі не схотіли переїжджати і залишаються в своїх квартирах, в будинках і будуть залишатися там.
Енергетичний острів. Я так розумію, що росіяни просто підштовхують вас регулярними обстрілами до нових проєктів. От розкажіть, про що цей проєкт, його ціль і на якому етапі його реалізація?
Ну, насправді для нас дуже важливий проєкт, це глобальний проєкт, яким ми зараз займаємося, і цей проєкт дозволить нам бути незалежними від енергетичної системи, бо ви розумієте, що сьогодні Харків, на жаль, не має власної генерації, ми вимушені брати електропостачання в інших містах. Тому для нас це надто важливо, щоб ми зробили цей острів, і ми займаємося цим. Вже частина обладнання прийшла, і ми встановлюємо і встановили вже частину обладнання. Крім цього, на черги ще поставки обладнання для того, щоб ми зробили такий острів. Так, звісно, це робота не на цей рік, але я маю таку надію, що наприкінці наступного року ми зробимо дуже багато для того, щоб бути вже енергонезалежними, бо для нас це питання життя і питання забезпечення всіми комунальними послугами міста Харкова і містян.
Які ресурси задіяні для створення енергетичного острова і хто вам в цьому допомагає?
Знаєте, перш за все, я хочу сказати, що тут неможливо зробити це все коштами міського бюджету. Так, ми виділили кошти і дуже багато коштів на цю роботу. Крім цього, і уряд виділив кошти для того, щоб ми мали таку можливість. Було доручення президента нашого Володимира Зеленського під час робочої поїздки до міста Харкова. Нам уряд виділив кошти. Крім цього, ми домовилися з міжнародними фінансовими інституціями, такими як Світовий банк, такими як EBRD, ЄІБ, для того, щоб зробити так, щоб сконцентрувати фінансові ресурси для закупівлі цього обладнання. Крім цього, я дуже вдячний і уряду Японії, і уряду Німеччини, і USAID, які допомагають нам в цій роботі, і вони закуповують для нас це обладнання. Так, це обладнання дуже дорого коштує, і це обладнання виготовляється не в Україні, а у інших країнах, і є певна черга, але ми працюємо над тим, щоб все це зробити.
Ціллю росіян є енергетичні об'єкти. Навіть якщо досягнете ви енергетичної незалежності від інших регіонів, тим не менш, першочерговим, я так розумію, це захист саме того, що ви створите. Чи я деталі не прошу від вас, але чи передбачено і в скільки рівнів захист такого острова енергетичного?
Так, безумовно, все це передбачається, і проектно-кошторисна документація, все це передбачається і розробляється це такий захист. Але я хочу сказати, що це система, це децентралізація, повна децентралізація енергопостачання, водопостачання і теплопостачання, і вона буде менш вразлива, чим зараз є.
Економічна стратегія, про інші проекти поговоримо. Спеціально для Харкова її розробила, як ви писали, фундація Нормана Фостера спільно з професорами Оксфордського, Гарвардського університетів і, звісно, харківськими експертами. А в чому її головний зміст, чого хочете досягти і за рахунок чого?
Ну, хочу сказати, що це дуже ємкий документ, який є, це покроковий план дій для всіх містян, для міської влади, як зробити так, щоб місто Харків був після війни самодостатним містом. І це, знаєте, не такий теоретичний трактат, який написали і все, а там є конкретні кроки і часові кроки. Крім цього, врахований досвід післявоєнний і Японії, і Німеччини. І для нас занадто важливо, щоб ми все це виконали. І сьогодні ми йдемо цим шляхом, бо для нас дуже важливо, щоб після війни Харків залишався і студентським містом, і науковим містом, і потужним промисловим містом, містом, де розвиваються IT-технології, наукові парки. І тому все це враховано, є детальні прорахунки всього, як нам і що робити, в який момент. Тому ми будемо двигатися цим покроковим планом дій. Крім цього, хочу сказати, що такий план, він дає можливість залучати інвестиції, залучати кошти наших міжнародних партнерів, міжнародних фінансових інституцій для того, щоб створити в Харкові місто майбутнього, наукове місто і такий потужний, потужний мегаполіс.
Пане Ігорю, але закладати фундамент, напевно, буде рушійна сила. Це бізнес середній і малий. Чи присутній він нині і чи не виїжджає із Харкова?
Безумовно, фундамент всього сьогодні, ми це бачимо, це і малий бізнес, і середній бізнес. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто працює в Харкові, незважаючи на такий потужний обстріл, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги. Так, бізнес в основному залишається в Харкові, розвивається. Так, є певні труднощі, але ми всіляко підтримуємо бізнес. Ви пам'ятаєте, що ми скасували всі місцеві податки і збори для того, щоб бізнес мав обігові кошти, для того, щоб він залишався, для того, щоб сплачувалася заробітна платня, і будемо надалі все це робити.
Пане Ігорю, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і що Харків стійкий, стійке місто. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.